Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Ряд поєдинків проходить. Ну, напевно, цей матч не можна рахувати центрального чемпіона України, але ось пішов, як я розумію, в оренду до представника. Подяка не тільки Збройним силам, а також всім представникам, які причетні до цієї клятої війни. Зараз момент у столичному палаці спорту був у фіналі чотирьох. Зараз після цього моменту Марциняк пробиває, але десятка зміщення в центр паркету. Петренко. Петренко лівша, грає правою, удар. нуль вісім був рахунок. Ще після першої двадцяти хвилинки все було ясно. Момент зараз хороший, Сагайдачний пробиває. Поєдинок у місті Луцьк, де Любарт буде приймати чинного чемпіона України. Столичний хіт, і рахунок відкрито! Нарешті Владислав Моспан забиває. Дивимося за цим повтором. Сагайдачний грає через Чебиряка. Це навіть Чебиряк віддав. Максим Чебиряк, цукерочка на Владислава Христа. У колективу Аврори класна геометрія зараз від киян. два нуль вихід Бесалов! Максим Бесалов, але є. Легензевич. Легензевич може і пробити удар з-під гравця. Гуйван не бачимо, що ось лава запасних то не дуже. Удар в штангу зараз стічку влучає, як же Києва. Навіть е, окуповані території вболівають сьогодні. Правил шістнадцять секунд. Непогано. Нижнік знову розрізає. Легензевич один один! Вау, бог ти мій! І що Олег Легензевич не свято. Подивимось за цією атакою повторі. Нижнік, яку цукерку віддав, горизонталь на Олега Легензевича. Олег Легензевич на замах. Чуємо ми, що без рук штрафний удар, що гол буде! Гол чи ні? Немає, не встигають кияни. Оця зловіща секунда, не вистачило ні столичної Аврори. І зараз комбінація саме від наших гостей. Простріл на дальню рикошет і Гуйван. Моспан старший. Сьогодні, друзі, всі вони відсутні. Нижній ударна позиція. Гуйван молодший. Зараз від Шеремети. Грає він через Беденка. Беденок удар з дальньої дистанції. Штрафний удар. Розбігається Топчій. Удар з правої на виконання. Добивання. Але м'яч зовнішньої частини сітки після пострілу Владислава Нижніка. Потрібно повертатися назад. Моспан! Владислав до закінчення нашого поєдинку. Супер крутого, емоційного. Сагайдачний на виконання щічкою. Поспішає, буде розігрувати аут. Грає знову на Сагайдачну. Удар! Це вже покраще буде. Юрій Сагайдачний в правий кут від себе цілив. Войтович, Молодчинка, браво. Знову удар, стійка! Бог ти мій. Трим.
Черпак від Сагайдачного. Семенченко. Удар! Вау! Бог ти мій, Ростислав Семенченко! Ну що він витворяє? Ростислав Черпачиньо у нас проходить. Сагайдачний цукерочку на Ростиславу. І той ударом від паркету, від дальньої стійки. Ну це окраса. Пресингувати міленький. Передача вперед. Рибак класно підставляється. Гру можна продовжувати. Малиновський треба ховати. три один. Більярдний постріл від Малиновського і рахунок підряд стати кращим бомбардиром. Нагадаю, сорок минулого сезону, тридцять два чемпіонат, вісім на кубок! Втілити позитивний результат. Позитивний результат маю на увазі, звичайно, хоча б нічия. Легенцевич, бог ти мій. Шеремета. Шеремет повертає на Ніжніка. Ніжнік, один в один, ну не того пішов обігрувати. Ох, що ти чудиш! чотири один, бог ти мій, що він витворяє. чотири один. Дивимось за повтором Ростислава Семенченка. Той не те, що обікрав опонента, ще й на паркет встиг. Передача вперед, не помиляється. Беденок, Сергій класно перехоплює, удар з дальньої дистанції. Боргун стелиться десь. Це, це справжній професіонал, справжній майстер своєї справи. Ярошенко на Рибака. Рибак непогано. Ці команди дізнаються своїх суперників по фіналу восьми Кубку України. І цілком вірогідно, що вони і там можуть зустрітися. Навіть не пресингують наші гості. Удар з дальньої! Точніше, на дальню. Суперник, який сьогодні класний бій дав, але от за результат зачепитися не зміг. чотири один. Повторюється у нас результат першого кола між цими.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.